Не підходь. Відходь на безпечну відстань. Клич дорослих. Телефонуй 101.
До Міжнародного дня мінної безпеки у Дніпрі працівники ДСНС провели навчальний захід для дітей. Як поводити себе, якщо натрапив на вибухівку, які різновиди мін бувають та інші правила безпеки розповіли надзвичайники.
Запам'ятайте, мінімальна безпечна відстань не менше 300 метрів. А як же нам зрозуміти, скільки це не менше 300 метрів?
Шестирічна Марія змалечку добре знає правила безпеки та як поводитися з небезпечними предметами, адже її мама вже 10 років працює у ДСНС. Дівчинка запевняє, що у майбутньому також хоче стати рятувальницею, як її мама, щоб допомагати людям.
Не можна її палку кидати і не можна її чіпати. І не можна з нею робити селфі.
Варя, Анна та Вероніка навчаються у четвертому класі. Дівчата розповідають, що їм цікаво було дізнатися, який вигляд мають вибухівки, бо вже знають, наскільки вони бувають небезпечними.
Мій друг знайшов іграшку та почав її гратися. Я говорила, що не потрібно гратися, а він не послухав, тепер він в больниці лежить.
Правилами мінної безпеки цікавляться не лише діти, а й дорослі. Володимир – представник батьківського комітету одного місцевого ліцею. Разом з учнями та їхніми родинами постійно відвідують різноманітні навчальні заходи.
Я вважаю, що це дуже важливо для дітей таке показувати, розказувати, поясняти, тому що в реалії нашого життя сьогоднішнього, да, ми стикаємося з багато викликами, і тому я вважаю, що діти повинні знати, що їм робити. Як кажуть, коли ти знаєш, то ти можеш робити все правильно.
Інтерактивні заняття проводили для двох груп. У першій були діти віком від 6 до 9 років, у другій – від 10 до 14. Школярі не лише запам'ятовували базові правила поведінки, а й мали можливість приміряти спорядження працівників ДСНС – каску і бронежилет.
На щастя, більшість дітей насправді вже знають хоча б ази. Вони розуміють, що не можна підходити, чіпати та телефонувати 101. Але щоразу ми все рівно розвіюємо якісь міфи. Наприклад, майже всі діти впевнені, що протитранспортні міни не несуть ніякої загрози для людини. Тому ми пояснюємо, що незважаючи на величину вибухонебезпечного предмета, він все ж таки може загрожувати і людині.
Подібні заходи надзвичайники проводять на постійній основі. За допомогою мобільного класу безпеки та мінної безпеки вони інформують малечу по різним навчальним закладам міста.
Якщо взяти нашу область, а вже ж вона прифронтова, і це питання більш актуальніше, тому що і обстрілів більше, і ті діти, які проживають там, наприклад, не в Дніпровському районі, а там більш Синельниковський район, там Павлоградський, там ще небезпечніше, і діти повинні знати, що якщо там, наприклад, вони бачать якийсь невідомий предмет вибухонебезпечний або взагалі щось незрозуміле, що не треба та підходити, чіпати його, краще звернутися на 101 або 102 і так далі. Тому дуже актуально зараз.
Тому дбайте про власну безпеку та безпеку ваших дітей. У разі надзвичайної ситуації обов'язково телефонуйте на 101.